Гастрономічна культура Османської імперії з XIV по XVII століть. Уявлення про Османську імперію часто асоціюється з могутніми яничарами, величними мечетями, мистецтвом мініатюри та палацовими інтригами. Однак серед багатьох граней цієї могутньої держави особливе місце займає гастрономічна культура, багатогранна, ретельно регламентована та символічна. Їжа в Османській імперії була не лише частиною повсякденного життя, але й важливим інструментом для демонстрації величі султана, втілення божественного порядку та естетичного ідеалу. Багато хто уявляє султанський обід як сцену з казки, де правитель, розсівшись на шовкових подушках, смакує делікатеси, які йому подають мовчазні євнухи. Або ж одна красуня підносить йому ласощі, інша обережно витирає крихти з бороди султана, а третя танцює. Однак ці образи, хоч і характерні для надмірно розпечених візирів, вони відрізняються від реального порядку в палацах. Власне, в житті султанів усе проходило більш стримано, за суворим етикетом і чітким ритуалом. Ісламські харчові приписи мали значний вплив на кулінарні звички Османської імперії. За переказами, пророк Мухаммед був поміркованим у їжі. Він споживав їжу лише раз на день, а інколи й не їв протягом кількох днів під час посту. Він закликав до стриманості, але не вимагав суворих аскетичних практик. Основними орієнтирами для мусульман у харчуванні були розрізнення дозволених і заборонених продуктів. Дозволені продукти називались халяль, а заборонені – харам. До заборонених належала свинина, алкоголь, м'ясо бродячих тварин та м'ясо, яке було здобуте неналежним способом. Османські султани, як правило, дотримувались цих норм, хоча за пізніших правителів алкоголь став звичайним елементом застіль, особливо вино. Засновник династії Осман І, який вів простий кочовий спосіб життя, харчувався переважно бараниною, овечим сиром, фруктами та кисломолочними продуктами. Його дарунки сусіднім візантійським правителям часто включали продукти харчування, що може свідчити про його повагу до їжі як символу добробуту. Його нащадок, султан Мурад II, правив під час відновлення імперії після поразки від Тамерлана. Він започаткував традицію розкішних обідів, в значній мірі завдяки впливу придворного лікаря Шервані, автора кулінарної книги, яка описувала понад 200 рецептів, від різновидів шурпи до солодощів, сиропів і плову. Поворотним моментом стало правління Мехмеда II Завойовника, який вперше відкрив султанську кухню для морепродуктів, риби, омарів, креветок і ікри. За його правління на кухні палацу Топкапи працювало понад 160 кухарів, а пізніше їх кількість зросла до 1000. Саме він запросив до палацу кухарів з Менгена, які започаткували першу османську кухарську школу. Також Мехмед II видав наказ, згідно з яким султан повинен був обідати наодинці. Він підкреслював, що навіть члени родини не мали права ділити з ним трапезу. Така ізоляція від звичайних людей мала підкреслити його винятковий статус. Однак з часом ця традиція зазнала змін.
Сулейман І Пишний, на відміну від попередників, вечері проводив разом зі своєю дружиною Роксоланою та близьким другом великим візиром Ібрагімом Паша. Він також організовував розкішні бенкети на честь перемог, весіль і сімейних свят. Одним із прикладів таких бенкетів стало весілля його доньки Міхрімах із візиром Рустемом Пашею в 1539 році, яке святкували 15 днів. Там гостям подавали десятки видів страв, починаючи від телятини і закінчуючи витонченими східними десертами. Наступники Сулеймана, зокрема Селім II та Мурат III, продовжували традицію обідати разом з дружинами та влаштовувати масові бенкети. Вони використовували не лише порцеляну, а й золотий і кришталевий посуд. Софра, велика обертова таця, дозволяла султану самостійно вибирати страви. На трапезі зазвичай знаходилось близько 20-30 тарілок. Їжу їли трьома пальцями правої руки, як того вимагав іслам, оскільки ліва рука вважалася нечистою. Вода для султана повинна була походити з особливих джерел, найчастіше з Мекки або з добре знаних чистих джерел, і подавалася в посуді з кришталю або золота. Перед їжею султан обов'язково мив руки, іноді трояндовою водою або водою, настояною на пелюстках. Серветки виготовлялися зі шовку і прикрашалися вишивкою. Як саме відбувалась трапеза султана? Італієць Оттавіо Сапієнца став свідком трапези Ахмеда І, який правив з 1603 по 1617 рік. Він описував її так. П'ятеро служників на колінах надягали султану фартух. Один подавав золотий таз, інший лив воду для омовіння рук, а третій тримав рушник. Перед обідом страву куштував чашнігір, придворний дегустатор, який перевіряв їх на отруту. Інші службовці відповідали за воду, хліб, подачу страв у певному порядку. Усе це діяло за наперед встановленим сценарієм, часто озвученим у спеціальних придворних кодексах. Щодо гарему, на відміну від суворого публічного етикету султана, харчування гарему мало більш інтимний і менш офіційний характер, хоча й теж підкорялось певним правилам. Жінки гарему часто отримували окремі раціони, залежно від свого статусу, а найбільш наближені до султана мали доступ до вишуканих страв. Зазвичай на столах були легкі супи, вегетаріанські страви, солодощі на основі меду, мигдалю, троянд та шафрану. Напої, в свою чергу, включали фруктові шербети та охолоджену воду з ароматними травами. Відвідавши палац Топкапи сьогодні, можна побачити частину цієї розкоші: порцеляну, золоті ложки, срібні софри, гірсько-кришталевий посуд і серветки, розшиті золотом. Всі ці предмети не лише символізують багатство, а й відкривають доступ до унікального світу султанської культури, де кожна деталь була частиною великої імперської вистави, ритуалу влади, традиції і естетики.